Минуло довгих дев'ять літ, як відбувся Майдан, другий Майдан, як відбулась Революція Гідності. Минуло довгих дев'ять літ, як полягли наші перші герої, як полягла наша Небесна Сотня, перша Небесна Сотня, на превеликий жаль. Тоді це були моторошні кадри. Майдан горів, Майдан палав, в людей стріляли. У людей, які не мали зброї, але у них стріляв ворог. У людей, які голіруч пішли проти озброєного Беркуту, а пішли тому, що прагнули кращої долі, кращої долі не тільки для себе, для своїх дітей та внуків і правнуків, кращої долі для неньки України. Минуло довгих дев'ять літ, але серце болить, душа болить за кожного убієнного, життя якого обірвалось на Майдані. Це були страшні пекельні дні. Їх неможливо забути. Небесна Сотня завжди в нашій пам'яті, в наших серцях. Ми молимось за них. Вони ангелами на небесах над Україною. Та минуло довгих дев'ять літ, як полягла Небесна Сотня, покрив Майдан вкраїнський цвіт, була та мить неповоротна. Чи щось змінилося у нас? Чи ми в житті відчули зміни? Страшна доба, важкий наш час, літають кулі, рвуться міни.
Були пекельними ті дні у чотирнадцятому році. Майдан диму і у вогні лилася кров на кожнім кроці. У вічність сотність відійшла, небесною її назвали. Вона під кулі з дому йшла, життя герої там віддали. Ті дні у пам'яті живуть, це неможливо нам забути. І рани ті не заживуть. Чому біда та мала бути? Хотіли краще жити ми і йшли майбутнє відстояти. На захист стали там грудьми, і довелось життя віддати. Тоді поліг наш перший цвіт, ряснів майдан в ті дні тілами. Минуло довгих дев'ять літ, небесна сотня в серці з нами. Дійсно, минуло довгих дев'ять літ. Небесна сотня відійшла у вічність. Їх немає в живих серед нас, але вони живуть у наших серцях і пам'яті і житимуть завжди. Це перша небесна наша сотня. Це перший наш цвіт, який загинув від ворожої кулі. Ми думали, що на цьому закінчиться все. На превеликий жаль, не закінчилося. Ворогу захотілося піти війною на нашу славну, соборну, неподільну, незалежну Україну. Але Господь з нами. Дні Майдану ми не забудемо, героїв не забудемо. Ми молимось за них, молимось за краще майбутнє, за яке загинули герої Майдану, за яке загинула Небесна Сотня.
З Господньою допомогою торуємо шлях до нашої перемоги. Господь з нами, я вірю в це, що Він допоможе нам здолати ворога, допоможе нам отримати перемогу над ворогом. І герої не вмирають. Все буде Україна! Слава Україні!